Загальна сума надходжень до ТОВ «МІРЦ» – мільйони гривень у рік. Лише за минулий рік Придніпровський суд сплатила за послугу з прийому платежів МІРЦ 388 тисяч 247 гривень. Це тільки одне комунальне підприємство Придніпровське. Тож постає логічне питання, чому таке джерело доходу не може працювати на бюджет міста за рахунок створення комунального підприємства? Прошу підтримати мій депутатський запит про створення тимчасової комісії. Засідання комісії проводитимуться в кабінеті 206 прозоро та за участі засобів масової інформації. Це питання є політичним і обранцям необхідно вирішити, чи й далі закривати очі на збагачення оточення мера за рахунок жителів міста Черкаси, чи змінити потік цих коштів до скарбниці міста, які можна буде використати на потреби громади. Як приклад, із кожної однокімнатної квартири ТОВ у середньому має в місяць 3 гривні. Тому, шановні депутати, я вас прошу підтримати цей депутатський запит. У нас дійсно зараз дуже важкі економічні часи для міста в першу чергу. Так що нам ці кошти дуже будуть, скажімо, доречно, якщо вони будуть заходити в бюджет розвитку.
Я вбачаю в його діях просто намагання звести якісь дрібні рахунки або якісь сплести дрібні інтриги. Мабуть, у нього немає чим займатися на посаді секретаря міської ради. Судячи з цього, повноваження міського голови не зовсім виконані з тим, щоб завантажити його роботою. Бо в минулому році, вже наприкінці року, за завданням Тулуба, вже інший депутат, пан Болотнік, теж з аналогічною ідеєю і розслідуванням виступав, і намагалися, і проводили, і дивилися. Більш того, я не боюсь ніяких перевірок, тому що їх на моєму житті вже було достатньо багато, і за діяльність МІРЦу за останні 6 років я пройшов всі перевірки всіх можливих контролюючих органів за декілька разів.
Олег, ви ж, мабуть, не зрозуміли. Я ж не прошу, щоб вас хтось перевіряв. Я прошу згадане підприємство, щоб ви створили комунальне підприємство, можна ж навіть з тою назвою. Я навіть не буду заперечувати, якщо навіть ви станете керівником комунального підприємства «МІРЦ», але щоб кошти, які надходили, то вони надходили ті, що платять мешканці міста Черкаси, саме мешканці свого карману, щоб вони надходили в бюджет нашого міста, а не в інший бюджет, розумієте? Я дочекався того часу, коли ви в більшості, я дочекався, коли прийшов міський голова, і разом з вами ми будемо створювати зараз комунальне підприємство. І не треба прикриватися, будь ласка, тим, чого не було. Дякую.
Кльова ідея створювати з усіх питань комунальні підприємства. Я б тоді радив Олександру Романовичу ще зайнятися створенням комунальної пошти. Тому що якщо МІРЦ бере за інформаційний супровід, за друк платіжок, рознесення платіжок і так далі 1% платить, то, наприклад, Укрпошта бере з цих платежів 1,6% з кожного платежу. Тобто в півтора рази більше, ніж МІРЦ, при тому, що пошта якби не виконує нічого, крім просто прийому грошей і все. Тому хороша така ідея. Давайте, можливо, подумаємо і над варіантом комунального поштового якогось закладу створення.